Привіт, друзі! В цьому відео я розповім вам про зворот «il y a», який перекладається «є», «знаходиться», «існує». До речі, користуючись нагодою, я <laughs> передаю великий привіт своєму учневі, якого якраз звати Ілля. Багато з вас, е, хто вчив англійську, знає, що існують звороти there is, there are. Вони перекладаються так само «є» або французькою мовою «il y a». Це те, той самий зворот. Як бачите, у французькій мові значно легше, е, оскільки є одна форма і для однини, і для множини. В англійській мові there is, there are, у французькій il y a, просто il y a. Порівняємо з англійською мовою, до речі. There is a book on the table. Il y a un livre sur la table. There are books on the table. Il y a des livres sur la table. На столі є книжки вже багато. Бачимо, що на відміну від англійської мови, у французькій мові одна й та сама форма. Коли щось е, одне є чи багато. Тепер поставимо запитання. Спочатку за допомогою інтонації. Слова місцями ми переставляти не будемо. Залишимо все як було, тільки поставимо наприкінці знак питання і не забудемо питальну інтонацію вгору. Il y a un livre sur la table. На столі є книжка. Il y a des livres sur la table. На столі є книжки. Тепер відповімо на ці питання, не дарма ж ми їх ставили. Спочатку погодимося. Oui, il y a un livre sur la table. Тепер швидше. Oui, il y a un livre sur la table. Oui, il y a des livres sur la table. Так, на столі є книжки. Тут я на вашому місці здивувався б, чому так все просто. Це тому, що я постарався. Тепер відповімо з запереченням. Тут буде один нюанс. Non, il n'y a pas de livre sur la table. Ні, на столі немає книжок. Ne pas оточують тут не тільки дієслово, а разом з ним і y з il y a. І в запереченні невизначений артикль, як ви, сподіваюсь, пам'ятаєте, un, une, des, замінюється на de. Про це потрібно весь час пам'ятати і не робити помилок. Поставимо ще одне питання. Combien de livres il y a sur la table? Скільки книжок є на столі? Ви можете перекладати як завгодно. Є, лежить, стоїть, знаходиться. Годі, я вам не словник синонімів. Відповідаємо. Il y a deux livres sur la table. На столі лежить дві книжки. Для простоти я не давав вам інверсії. У цьому відео ми її не будемо вчити, оскільки в усному мовленні вона майже не вживається. Але я був би не я, якби не дав додатково чогось розмовного. У неформальному мовленні з обороту «il y a» можуть викидати «il». Якщо «il» пропало, що залишилося «я». Згадаємо кілька оригінальних висловів. Y a pas trente-six solutions. Тут довго не треба думати, тут е, небагато способів розв'язати проблему. Y a pas de raison. Просто так, без причини. Отже, чекаю на лайки, коментарі, питання і до зустрічі в наступному відео. Voilà, on se dit au revoir.